Доброго дня! Вашій увазі будинок село Лісники. Зараз в будинку дороблюється газон. Вже терасу доробили з перілами. Дуже гарна локація з гарним краєвидом. 4 км від Києва по Новообухівській трасі. Гарне також планування. Зараз покажу вам докладно сам будинок. Будинок під чистове. Під вас, щоб можна було зробити цей класний дизайнерський ремонт. Зліва будинок робиться ремонт, то там до кінця року планується його доробити. Ділянка тут 9 соток. Також зроблена вся розводка комунікацій, зроблена верхня тераса, нижня тераса, навіс на два авто, сам будинок іде 230 метрів з тераси. Плюс є верхня тераса, плюс навіс на два авто і також є горище. Дуже захоплюючий вид, я думаю, з відео ви відчуваєте цю панораму, але вживу воно ще краще виглядає. Так що запрошую вас на перегляд. Ставте лайк, в описі буде ціна, контактний номер, точна ціна, будемо раді вам. Давайте тоді зараз підемо. Ми зараз зустрінемось на ділянці з фасад, я вам покажу, а потім вже війдемо в будинок, розкажу вам про планування. Тут, до речі, дуже класне планування, 4 окремі кімнати, є також дві великі гардеробні, ну і три санузли, зрозуміло, і так далі. Буду вам поступово все розповідати. До зустрічі. Ось так виглядає фасад будинку. Фасад зроблений під травертино камінь. Сам будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач іде 15 см. І також фасад така красива, дорога штукатурка. Ось так будинок виглядає з фасаду. Вікна Саламандр німецькі. Є навіс на два авто, два також додатково паркомісця, всього на 4 авто. Бачите, як красиво виглядає фасад. Дуже гарне планування, одне з найкращих в такому метражі. Зараз я вам поступово все це розповім. Також буде дороблюватися тут бокове по бокам озеленення зліва і справа. Також буде асфальтований під'їзд. Раз тут два паркомісця, до речі, де я зараз знаходжусь, ще одну машину можна поставити. Тут буде озеленення ліворуч, праворуч, на протязі тижня-півтора планується все робити. Газ є в будинку. Нагадаю, ділянка тут 9 соток. Всі комунікації заведені в будинок і всередині йде вся розводка комунікацій. Світло, стяжка, тепла підлога.
Штукатурка, повністю все зроблено, сантехнічні роботи. І отака гарна діляночка. Ще до кінця дороблять озеленення, зроблять газон. Вже навіть з самої ділянки відкривається дуже гарний краєвид. З тераси, от можете зараз побачити, також відкривається дуже красивий краєвид. Тераса в районі 30 метрів. Об'ємна тераса. І давайте я вам планування розкажу. Почнемо з передпокою. Тут якраз вхідна група. Праворуч велика шафа. Також ліворуч це йде котельня. Тут заведений газ і розводка. Розводка зроблена. Тут також місце під пральну сушилку. Така стіна керамічна цегла, бачите. Далі йде тут санвузол на першому поверсі, під душову місце, туалет, гігієнічний душ, шафа. Це все тут є вся розводка для цього. Нагадаю, цей будинок продається в такому стані, як ви бачите, під чистове, звісно, все прибереться. А наступний будинок робиться з ремонтом. То у вас є вибір обрати в селі Лісників чи будинок з ремонтом, чи під чистове і під себе зробити ремонт. Це кімната окремо на першому поверсі з виходом на терасу. Моноліт іде перекриття, моноліт йдуть сходи. Під сходами тут зазвичай роблять таку кладовочку. Дуже об'ємна вхідна група. Класно. І ліворуч іде вітальня. Великі вікна. І також тут кухня. Кухня з виходом на терасу. Ось класно розположена кухня по центру. Праворуч виноситься вітальня. На стіл туди, перед вітальнею йде їжу. І також, якщо ліворуч, з кухні також зручно на терасу виносити їжу. Такий цікавий перший поверх. Давайте піднімемося на другий поверх. Сподіваюсь, вам подобається це відео. Ставте лайк, підписуйтесь. А найкраще, що вам підходить така пропозиція, ціна, то запрошуємо вас на перегляд, будемо раді показати вам вживу цей будинок. На другому поверсі йдуть три спальні, два санвузли, дві гардеробні і вихід на горище. І також є, звісно, тераса з двох кімнат. Це перша кімната.
Тепла підлога вже зроблена в будинку. На першому поверсі буде, на другому в санузлах йде тепла підлога, а в кімнатах виводи йдуть під батарею. Така цікава кімната з виходом на цю терасу, де ми з вами вже були. Давайте я ще раз вийду, щоб показати вам цей вид. Така травантіна виглядає симпатично. Далі. Давайте мастер спальню наостанок. Зліва направо. Подивимось, це загальний санвузол іде в будинку. Тут якраз місце зліва під ванну. Є місце під ванну, тут туалет, гігієнічний душ, зліва двойний рукомийник. Дуже, дуже гарне планування і гарний санвузол на другому поверсі. Загальний санвузол. Далі йде. Це гардеробна. Загальна гардеробна з виходом на горище. Така велика об'ємна гардеробна. Достатньо місця тут для всього. Далі йде. Це вже друга кімната на другому поверсі. Третя була внизу, пам'ятаєте, і ще буде четверта мастер-спальня. З кутовим вікном кімната. Об'ємний будиночок. Гарне планування. Дуже практичне планування. І ліворуч ще найкраща спальня вибрана з панорамою. Це мастер-спальня. Зліва зі своїм санузлом. Зі своїм санузлом і також зі своєю гардеробною. І також іде вихід на терасу. Перила зараз дороблять. ПВХ мембрана йде дах на терасі. Як почали, так і закінчимо це відео. Якраз бачите, яка класна панорама. Запрошуємо вас на перегляд. Нагадаю, будинок 230 метрів з терасою, 9 соток землі, фактично 9 соток. Дороблюється озеленення, все прибереться, дороблюється перила і можна буде під себе вже робити тут ремонт. І нагадаю, зліва будинок буде з ремонтом зроблений до кінця року. Зараз можна під вас там щось доробити, якщо у вас є таке бажання. Чи дочекатися кінця року, якщо його хтось на етапі не придбає. В описі ціна, контактний номер, є всі месенджери. Будемо раді всіх бачити. Всім гарного дня. До побачення.